Це, мабуть, треба когось ще викликати, чи що. Жовтий уж.
А, спугнуть их. Так она вернется.
Бувати не хоче, але не хоче, щоб вона заповзала, бо тут поруч дитячі машинки. І він там перекрив, щоб воно сюди не заповзало. Хоча що це дасть, то хто його знає.
Ну, голубя ловит.
Хочу папа закриває. Зараз дуже треба бути обережним, тому що починаються от отакі, чи то, не знаю, як це називається, щось таке жовтеньке там. І люди побачили. Угу. Я думаю, що вони всі дивляться? Ну, це таке. Ой. А я щойно там була.